Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сімдесят третє заняття, тема якого координати вектора. Отже, що називають вектором, ми розібрали з вами на минулих уроках. Зараз я вам розповім, як знайти координати цього вектора. Припустимо, в нас є точка А та точка Б. Точка А – це початок вектора, точка Б – це його кінець. Координати точки А ікс один та ігрек один, координати точки Б ікс два та ігрек два. Як же нам знайти координати самого вектора А Б? Для цього нам необхідно від кінця вектора відняти початок, це з абсцисою, і те ж саме зробити з ординатою. Те, що вийде, і буде координатами цього вектора А Б. Давайте спробуємо розібрати це на практиці. Маємо дві точки, точку А з координатою мінус три та п'ять та точку Б чотири та мінус сім. Знайдемо координати вектора А Б. Отже, записуємо вектор А Б і у дужечках. Від ікс два, тобто ось це, дивіться, у нас це ікс один, це ігрек один, це ікс два, це ігрек два. Від ікс два віднімаємо ікс один, тобто чотири мінус мінус три, та ігрек два мінус ігрек один, мінус сім, мінус сім і мінус п'ять. Тепер рахуємо. чотири мінус мінус три це буде сім, мінус сім мінус п'ять це мінус дванадцять. Тобто координати вектора А Б це сім та мінус дванадцять. Далі, давайте тепер я вам розповім, як знаходити модуль вектора. Згадуйте з попереднього уроку, модуль вектора – це вважається його довжина. Отже, як знайти довжину вектора? Коли ви дізналися координати вектора, чому дорівнюють, ми їх знайшли. Як знаходити координати вектора, я вам пояснив. То за цими координатами ми можемо знайти модуль вектора А Б. Дивіться. Модуль вектора А Б знаходиться наступним чином. Нам треба х квадрат додати y квадрат. Тобто додати ці дві координати. Дивіться. Шукаємо А Б. Координати вектора А Б в даному випадку у нас це сім та мінус дванадцять. Ми записуємо сім квадрат плюс мінус дванадцять квадрат. сім квадрат – це сорок дев'ять, дванадцять квадрат – це сто сорок чотири. сорок дев'ять плюс сто сорок чотири зараз додамо. дев'ять плюс чотири – тринадцять, три пишемо, один запам'ятаємо. чотири плюс чотири – вісім, плюс один – дев'ять і один – сто дев'яносто три. Кореня ста дев'яноста трьох нема, тому залишимо так, як є. На цьому у мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.